Усі ми знаємо, що професія лікаря є однією із найважливіших. А якщо говорити про лікарів швидкої допомоги, так взагалі. Адже їм щодня доводиться в прямому сенсі цього слова боротися за життя пацієнтів, особливо в такі нелегкі часи, які ми переживаємо усі зараз. Чи знаєте ви, що насправді людині можна допомогти, надавши першу медичну допомогу ще до приїзду швидкої і таким чином врятувати їй життя? І чому взагалі так важливо вміти надавати цю першу невідкладну допомогу? Днями наша Тетяна Бродська зустрілася із колишнім лікарем швидкої, парамедиком Ярославом Вусом, який розповів найцікавіше про цю професію і не тільки. Увага на екран.
Ярослав Вус, лікар з медицини невідкладних станів, парамедик, голова Всеукраїнської спілки парамедиків, один з засновників тренінгів з домедичної допомоги в Україні. Загальний медичний стаж вісімнадцять років, у тому числі за кордоном. Розкаже, чому так важливо вміти надавати першу допомогу і що найбільше дратує в роботі лікаря швидкої.
Ні, ну ми ж не можемо сказати, що надавати йому по морді дефібрилятором, задуть балончиком і закрить в машині. Не можемо? Чи можемо? <laughs> Посеред ночі на це викликають швидку, щоб я не знаю на що, щоб ми поржали чи що. Подзвонить Ярославу, он же врач, он розбереться. Це піде в ефір, да?
Топ три запитань, які дратують парамедика.
Ви лікарі, ви хворієте. Друге про зарплату. І всіх такі, а, у вас же ж там хороша зарплата, тисяч сто, і ніхто не знає, що на швидкій платять п'ять дев'ятсот. Це зараз підняли, було п'ять шістсот. І третє, ти лікар, значить ти знаєш все. Значить ти знаєш, як видалити грижу, як полікувати голуба. Е, мене сусідка дзвонила, щоб я проводив реанімацію собаці, прибіжив в третій годині ночі.
Чи правда, що рятувати життя треба намагатися до приїзду швидкої, навіть якщо ти не медик?
Якщо дійсно людині щось загрожує, це все робиться до приїзду швидкої. Якщо до приїзду швидкої нічого не робити, то ми приїжджаємо тільки і похоронимо. А курси зараз в кожному місті є. Домедична допомога – це те, що має надавати кожен громадянин України, навіть відповідно до закону, до українських законів. Є стаття три про екстрену медичну допомогу. Там прописано, хто зобов'язаний надавати домедичну допомогу, яку там допомогу, обсяги, які, що треба робити, якщо знайшов людину в невідкладному стані і так далі.
Як стати лікарем швидкої допомоги? Треба з кимось домовлятися?
<laughs> Не робіть це. Щоб стати лікарем швидкої допомоги, треба закінчити медичний університет, пройти інтернатуру з невідкладних станів. Потім, якщо ти вчився на бюджеті, відпрацювати три роки, і ти вже лікар швидкої допомоги. Всього-навсього там декілька <laughs> десятків років, і ти стаєш лікарем швидкої допомоги. І домовлятися також треба, тому що інтернатура <clears throat> у нас в Україні – це така дуже специфічна штука.
Е, вона коштує грошей. І офіційно, і неофіційно, там мутки-каламутки.
Що лежить у валізі лікаря швидкої?
Зазвичай <clears throat> в отих от валізах, які носять з собою в Україні, кучу гімна, яке ніде ніким не використовується по радянським протоколам, якісь ліки. Насправді, якщо взяти бригаду швидкої допомоги десь за кордоном, то там буде невеликий чемоданчик, в якому вмістяться всі необхідні ліки, які тобі треба. На швидкій допомозі їх не так багато. А наші оці чемодани абсолютно безтолкові і не мають ніякого сенсу. Але там є наркотики.
Що робити, якщо дорогою до лікарні зламалася машина швидкої, а, до прикладу, почалися пологи у жінки?
Так буває, так буває дуже часто, машини ламаються, потрапляють в Д Т П, тоді викликають іншу бригаду, пацієнта перевантажують в іншу бригаду, і інша бригада їде, вже лікує цього пацієнта далі.
Що подобається у професії?
Е, я оступився. Подобається, що іноді ти реально рятуєш життя. Іноді ти дійсно там збираєш людину по кусочкам. У мене є буквально там десь двадцять пацієнтів, яких я збирав по шматочкам, які були там на грані вже смерті, які вижили, і ми з ними дружимо. І вже дружимо там, по десять років, по п'ятнадцять років товаришуємо. Оце прикольно. Все решта не прикольно.
Що дратує у професії?
Наглі люди. У нас це тупо дев'яносто дев'ять відсотків, які викликають швидку, послухайте моєго ребенка. Бо їм впадло сходити в поліклініку через дорогу, вони викликають швидку, щоб послухали, чи нема пневмонії. А лікар швидкої допомоги, він не заточений на те, щоб слухати. Він, по-перше, слухає погано. Вони роблять собі гірше тільки, да? Він слухає погано, бо це не його основна професія. Вони цим викликом опустошують державний бюджет, бо це коштує гроші. Вони забирають в когось життя, тому що швидка виїжджає до цих ідіотів, а не їде забирати дитину, яку там блекаут машина е- збила.
Порада лікарям, які хочуть працювати на швидкій.
Порада номер один. Не ставайте лікарем швидкої допомоги. Порада номер два. Якщо у вас десь там в одному місці грає оця от романтика, сирени, мігалки, ти несешся по пробці, порушуєш правила, то вертайтесь до поради номер один, не ставайте лікарем швидкої допомоги. Просто треба один раз задуматися, як якщо ти на виклику в тебе померла дитина і тобі треба вийти з кімнати, про це сказати батькам. Один раз просто про це подумайте, і все бажання отак. І пропало.
Чим лікар швидкої відрізняється від парамедика?
Парамедик в Україні – це спеціальність, яка остаточно офіційно не визнана. За кордоном парамедик – це той, хто прибуває перший на місце події. Тобто це може бути працівник швидкої допомоги, це може бути, як в Сполучених Штатах, наприклад, дуже крута система, парамедик пожежний. Тобто він може їхати на виклик, бігати з рукавами, і гасити пожежі, і він може так само бабулі лікувати інфаркт. Тобто це людина, яка опиняється перша на місці події. В нас, на жаль, в Україні на швидкі їздять або лікарі, або фельдшера, або медичні сестри. Тобто, по факту, ну, глобально нічим. Парамедик – той самий медик, який надасть ту саму допомогу на догоспітальному етапі.
Яку профільну освіту треба мати, щоб бути парамедиком?
Більшість, те, що в нас називають парамедиком, більшість бойових медиків, які зараз на фронті активно захищають і рятують поранених, вони не мають профільної медичної освіти. Вони зазвичай профільної саме медичної освіти не мають. Вони вчаться на курсах, там Всеукраїнська спілка парамедиків, госпітальєри навчають, і можна з людини, простого якогось програміста, зробити дійсно крутого бойового парамедика.
Курйозний випадок в роботі.
Ні, ну є виклики, коли там хтось із відомих якихось медійних публічних людей попадає в якусь таку <laughs> щепетільну ситуацію. І ти такий, може, якесь відео знімемо і завтра в ефір закинемо? А буває щось веселе, а буває настільки все погано, що ну, не весело. Ну, мабуть, один з веселих був, коли приїхали на Д Т П в центральній частині Києва, там багато разів перевернулася машина і злетіла з дороги і впала в такий кювет. І ми тільки під'їхали, і я дивлюсь на цю машину і думаю, капець, там же ж треба зараз ще Де Ес Ен Ес викликати, тому що звідти вже нікого не дістанеш, і треба туди лізти, і машина там перетворена в, ну, просто в груду металу. І підходить мужик, такий уставший, з ужасним запахом перегара, курить і каже: а жесть вообще, скажи. Я говорю, та да. Я говорю, а ви хто? Водила тої тачки.
Порада від лікаря з медицини невідкладних станів.
Вчіться надавати домедичну допомогу. Це раз. Всі мають це вміти. Носіть з собою жгути, бо зараз дрон десь П В О зіб'є, вікна повилітає і вам поріже ноги, і ви просто помрете від кровотечі. І не бути ідіотом. Кожен раз, якщо ви вже випили п'ятдесят грам, і вам в голову приходить якась оця ідея, типа, а ми зараз! Просто відкидайте її. Та, мабуть, все. Все решта.